Дай Боже щастя, мої вам вітання. І в мене така коротка розповідь для вас про те, як воно буває. дванадцята година, я повинен бути в клієнта. За п'ять дванадцята я пишу клієнту, що я не приїду в зв'язку з тим, що за п'ять дванадцята я побачив смс-ку від типа, який мені мав допомагати, що в нього температура і, на жаль, він не зможе приїхати мені допомогти. Ми добазарилися, я в останню минуту відбазарюю клієнта, що я не зможу того зробити. А не зможу я того зробити сам, тому що там багато мебелі, яку треба перетаскати з кімнати в кімнату, при тому деяку треба розібрати, потім зібрати. Здоровеннішу стінку, таку доволі стару, важку, ем де ефну, яка в спарці з ліжком, то дві шафи, шухляди, зеркала, високе, підсвітка, тут здоровенне ліжко. І ото все треба розібрати, перенести в кімнату, яка значно менша, і якимось чином там то зібрати. Ліжко нерозборне, ще якісь там елементи нерозборні. Я так кинув оком, коли оцінював ту роботу. Думаю, ну ладно, ми з тим справимося, в принципі, як і з любою роботою. Але там був один важливий нюанс, що ці меблі вже хтось ремонтував чорними саморезами, ремонтував каряво, місцями то ем де еф порозколювалося. Чує моє серце, що буде нюанс. Ну, коротше, клієнт, звісно ж, почав мені піднасипати. Я вже там замовив муверів, вони через два дня приїдуть, в мене вже все назначено, все оплачено, мені то треба зробити, от, коротше, сьогодні-завтра кров з носа. Я кажу, я вас розумію, але я не можу цього зробити сам, так як я не можу цього зробити сам. І я йому запропонував альтернативу такого роду, що я спробую знайти когось на заміну, щоб мені допомогли, а з його сторони він може спробувати знайти когось іншого. Він мені, звісно ж, якби пробує піднажувати то, що ну, в нас вже все добазарено, і я то маю робити. І з одної сторони я його розумію, бо я би накидував так само, а може навіть і в два рази більше, якщо не в три рази більше. Вот. Але з другої сторони, я ізначально не дуже хотів робити ту роботу і за стану меблів, і за от непонятності з тими меблями. Але думаю, ну херня, типу, бабки не пахнуть, треба, коротше, робити по-любому. Я розумію, що це робота з зірочкою, що можуть початися нюанси, що там потрібен дуже акуратний і дотошний підхід. І, в принципі, аби хто мені не підійде. Е, цей тип, який відпав, він ще більш-менш, коротше, Міг заканати на ту роботу. Але інші варіанти, які в мене проскакували, це там один бразилець. Він, по-перше, не до того, його робота класти підлогу і фарбувати. Комунікація в таких питаннях дуже важлива. Так що можу чистим серцем вам сказати, що я не хочу робити цієї роботи. Я вже сформував коротке повідомлення, відповідь клієнтові в зв'язку з тим, що в мене нема ким заткнути вакансію помічника, а аби хто не підходить для цієї роботи, то я почуваю себе некомфортно брати на себе відповідальність за виконання чи невиконання цієї роботи в зв'язку з даними обставинами, щільним графіком і станом меблів. А ви що думаєте з даного приводу? Якщо у вас є якісь думки і у вас є лишня хвилинка і вам не впадло ляпнути по клавіатурі пару раз, дайте знати, буде цікаво почути.